Нас обікрали.
Що, серйозно? Піздець. Ей, на мою душу. Та, та, та що украли?
Вкрали генератор, гідроскутер.
Ну піздець, та ще й генератор украли. Найся не приказує.
Винесли робочі інструменти, там болгарка і тому подібне.
А болгарка нова бошовська купив. Із новим котовчом. Сина Піпигова. Не годен. Чу, чуєш, а цінного зничище там не мала у машині. <laughs> А купальник десь загубила.
Ще й той купальник забрали.
Ну пак чекай, а камер не є туйки? Нова болгарка з котовчом новим ще на гарантії. Та й матеріали строїтельні, та й, та й купальник нет украли.
Тут є везде камери, так що
А поліцай ось визвав?
ми визвали поліцію, я думаю, їх знайдуть. З вами Славон, Анжелічка.
Ну, пак та й тепер добре рано.
І добрий.
Рано.
Я не думаю, що воно добре, бо